Вправа 193. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 24 клітинки. Познач на промені точки з координатами. Які із цих точок на координатному промені збігаються? Запиши відповідні рівності. Ну що ж, давайте для початку будемо окреслити координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і креслимо координатний промінь на 24 клітинки. Нагадую, у цього променя є початок, немає кінця. Я на всю ширину зараз накреслю. Так, зліва у нас буде початок. Це у нас буде 0. Ну, а одиниця у нас буде через 24 клітинки. Ну що ж, давайте рахувати. Отже, я буду кожні другі клітинки рахувати. Отже, це буде 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 клітинки. Це в нас буде одиничний відрізок. Є? Ну що ж, зараз ми зобразили координатний промінь. Взяли за одиничний відрізок 24 клітинки. Я тут позначив кожну другу клітинку. Тобто, якщо рахувати по клітинкам, це в нас розділено відрізок на 24 частини, а те, що я позначив, це на 12 клітинок, це нам на 12 частин це нам допоможе. Ну а зараз давайте відкладати. Отже, перше, нам треба відкласти точку з координатами 1 24. Ну що ж, давайте, наприклад, червоним тоді будемо відкладати. Отже, 1 24 – це одна клітинка після нуля. Давайте я поставлю крапку. Так, ну і підписуємо, що це у нас буде 1 24. 1 24. Є. Далі 6 24. Ну що ж, давайте тоді тут де 6. Це 2, 3, 4, 5, 6. Підписуємо, що це у нас буде 6 24. Є. Далі 11 24. Ну що ж, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ставимо 11. Записуємо 24. Далі дивимося. 12 24. Наступна точка. 12 24 це було 11, тут буде 12. І підписуємо, що це у нас буде 12 24.
Далі 15 24. 12, 13, 14, 15. Підписуємо. 15 24. Так, ну і далі у нас 16 24. Наступна точка це буде. Підписуємо 16 24. Ну що ж, остання точка це 22 24. Давайте тоді поставимо точку 22 24. Підписуємо. Отже, записуємо 22 24. Все, з 24 ми розібрались, тепер є 12 частинки. Ну що ж, давайте зеленим, наприклад, хай будуть 12 частинки. Отже, тоді 3 дванадцятих, ось вони 12 частинки. То давайте будемо ставити, це буде раз дванадцята частина, це буде 2, а це буде 3 дванадцята частина. Ну що ж, я зверху поставлю. Так, і підписуємо тоді, наприклад, внизу, записуємо, що це буде 3 дванадцятих. Далі наступна дванадцята частина це 6 дванадцятих. Ну що ж, тоді ось вони позначені дванадцяті, це буде 4 дванадцяті, 5 дванадцятих, а тут у нас буде 6 дванадцятих. Записуємо тоді внизу 6 дванадцятих. Є. Наступне восьмих частин, 5 восьмих частин. Ну що ж, давайте тоді жовтим. Отже, восьму частину. Якщо ми 24 клітинки поділимо на 8, це буде 3. Отже, кожні 3 клітинки це буде 1 восьма. Ну що ж, тоді кожні 3 клітинки, нам таких частинок треба 8. Ось у нас буде раз 1 восьма, потім це буде 2 1 восьма, це буде 3 1 восьма, це буде 4 1 восьма, а це буде у нас 5 1 восьма. Отже, записуємо, що це в нас буде тоді 5 восьмих частин. Є. Отже, позначили 5 восьмих. Наступна шоста частина. Ну що ж, давайте тоді шосту частину позначаємо. Тут нам треба позначити 3 шостих. Якщо ми 24 поділимо на 6, це буде 4 клітинки. Тобто кожні 4 клітинки це буде 1 шоста. Отже, раз 1 шоста, потім 2 1 шоста, ну і ще 4 клітинки, це буде 3 1 шоста. Тобто тут позначаємо, що у нас, давайте я тут внизу десь напишу, що це в нас буде Тоді 3 шостих. 3 шостих. Ну що ж, давайте я трохи їх посуну, щоб було зрозуміло, що вони позначають одне число. Так? Ну що ж, після 3 шостих переходимо до 1 четвертої. Ну що ж, вибираємо тоді наступний колір і 1 четверту. Скільки це буде клітинок 1 четверта? Якщо ми 24 клітинки всього поділимо на 4 частинки, у нас вийде 6 клітинок. Тобто кожні 6 клітинок це і буде 1 четверта частина. Рахуємо від 0 6 клітинок. Отже, 2, 4, 6. Ось у нас точка. Ставимо. І підписуємо, що це у нас буде 1 четверта. 1 четверта. Давайте ми посунемо це праворуч, щоб було зрозуміло, що це позначає одне число. Є. Так, 1 четверту. Ну і наступне це 2 третіх. Ну що ж, беремо тоді наступний колір і позначаємо 2 третіх частинки. Так, ну що ж, як нам позначити 2 третіх? Якщо 24 клітинки – це ціла частина, то 1 третя частина – це 24, що ділиться на 3, це буде 8 клітинок. Тобто 8 клітинок – це 1 третя частина. Таких частин нам треба 2. Тобто, ще раз, по 8 тут у нас буде 2, 4, 6, 8, це буде 1 третя. І ще 2, 4, 6, 8, це буде 2 третіх. Тобто записуємо тоді, що тут у нас буде точка. Так, і підписуємо, що це буде точка, яка позначає 2 третіх частинки. Є. Так, ну і останнє 1 друга. Ну що ж, давайте тоді будемо позначати 1 другу. Так. Отже, 1 друга – це половинка. Половинка від 24 клітиночок – це буде 12 клітинок. 2, 4, 6, 8, 10, 12 клітинок. Це і буде половинка. Тут уже прийдеться зверху писати. Давайте я ще раз поставлю точку. Так, ну і записуємо, що це у нас буде 1 друга. Так, трохи їх посуну, щоб ми розуміли, що це одні і ті ж, одна і та ж точка позначена цими цифрами. Добре, все ми позначили. Ну а зараз треба здати відповідь на запитання, які з цих точок на координатному промені збігаються. Запиши відповідні рівності. Ну що ж, дивимося, тут нічого немає, тут у нас збігаються дві точки. Отже, записуємо, що 6 24, пишемо 6 24, це дорівнює. Бачимо, тут у нас 1 четверта і 3 дванадцятих. Тобто дорівнює 3 дванадцятих.
І дорівнює 1 четвертій. І дійсно, тут ми скоротили на 2 і чисельник, і знаменник, а тут скоротили на 3 і чисельник, і знаменник. І дійсно це один і той же дріб, позначає одне і те ж число. Ну що ж, переходимо далі. Тут у нас аж 3 числа. Записуємо тоді 12 24. 12 24. Давайте, напевно, тут напишемо 1. Тут напишемо 2. Отже, 12 24 дорівнює. Тут ми потім писали 6 дванадцятих. Потім 3 шостих. Ну і останнє 1 друга. І дійсно, скорочуємо на 2, це буде 6 дванадцятих, скорочуємо на 2, це буде 3 шостих, скорочуємо на 3 чисельник і знаменник, буде 1 друга. Це одне і те ж число. Далі наступне, хай буде третя дія. Так, дивимося 15 24 і 5 восьмих. Записуємо тоді 15 24 дорівнює 5 восьмих. Є. І дійсно, якщо скоротити на 3, то 15 24 дорівнює 5 восьмих. Ну що ж, тут співпадає ще одне число. Записуємо тоді, давайте 4. Тут ще місце є. І дивимося 16 24 дорівнює 2 третіх. Давайте перевіряти. 16 можна поділити на 8, це буде 2, 24 поділити на 8, це буде 3. Тобто 16 24 дорівнює дробу 2 третіх, вони позначають одне і те ж число на координатному промені. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.